Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як обчислити значення такого виразу. Звичайно, ми з вами не будемо зараз зводити до спільного знаменника, а застосуємо інший прийом. Отже, розглянемо перший доданок. один поділити на один помножити на два. Це в нас, по суті, одна друга, тому що один помножити на два в знаменнику – це в нас двійка. Можна представити нашу одну другу як одиничка мінус одна друга. Давайте перевіримо. Одиницю можемо представити як дві других. Дві других відняти одну другу. Будемо мати одну другу. Отже, все добре, відповіді співпадають. На початку була одна друга і в кінці одна друга. Це означає, що можна переписати наш доданочок як один відняти одну другу. Розглянемо більш детально другий доданок. один поділити на два помножити на три. Згадуємо, що два помножити на три – це у нас шість, це фактично одна шоста. І представимо ось цей наш початковий доданок як одна друга відняти одну третю. Перевіримо, чи буде в нас в результаті одна шоста. Спільний знаменник для таких дробів у нас шість. Це означає, що перший дріб маємо домножити на три, а другий на два. В результаті в чисельнику будемо мати три мінус два. Виходить, три мінус два – це в нас один, і в знаменнику шість залишається. Отже, на початку було одна шоста, і в кінці залишилась одна шоста. Тобто наш вираз своє значення не змінив. Отже, все добре, і другий доданок ми представимо як одна друга мінус одна третя. І давайте розглянемо ще один. один поділити на три помножити на чотири. три помножити на чотири – це в нас відповідно дванадцять. Отже, це в нас одна дванадцята. І вихідний доданок представимо як одна третя відняти одну четверту. Спільний знаменник в нас буде дванадцять. Це означає, що перший домножимо на чотири, а другий домножимо на три. Будемо в чисельнику мати чотири відняти три, отже, це в нас одна дванадцята. Знову ж таки, спочатку була одна дванадцята і в кінці залишилась одна дванадцята. Отже, ми можемо замінити наш третій доданок на ось такий вираз. Тож, давайте почнемо це робити. В результаті будемо мати один мінус одна друга. Це у нас, відповідно, з вами ось цей перший доданок. Як ми й домовились, представили як один мінус одна друга. Далі в нашому вихідному виразі стоїть знак плюс. І другий доданочок ми домовились представити як одна друга відняти одну третю. Тобто ось він, другий доданок, і ось він переписаний. Далі переходимо до наступного, третього доданку, це один поділити на три помножити на чотири. Зараз ми його ось тут запишемо, тому відразу підкреслю. <clears throat> Буде плюс, відповідно. І розписуємо. Це у нас одна третя відняти одну четверту. Далі плюс, наступний доданок номер чотири. І, відповідно, ми його будемо по аналогії до перших трьох розписувати. Це у нас одна четверта відняти одну п'яту. Якщо в цьому сумніваєтесь, звичайно, можете взяти і перерахувати, і все перевірити. Так, записуємо швиденько. одна четверта відняти одну п'яту. Так, ось. Підкреслюємо. Далі пишемо плюс, знову ж таки. Наступний доданок – це в нас одна п'ята мінус одна шоста. Ось він був один поділити на п'ять помножити на шість, а став одна п'ята мінус одна шоста. І останній у нас доданочок залишився один поділити на шість помножити на сім. Будемо його представляти як одна шоста мінус одна сьома. Дорівнює. І дивимося, що ми можемо скоротити. Бачимо, у нас є мінус одна друга і одна друга, скорочуємо. Далі мінус одна третя і одна третя, скорочуємо. Мінус одна четверта і одна четверта, скорочуємо. Мінус одна п'ята і одна п'ята, скорочуємо. Мінус одна шоста і одна шоста, скорочуємо. У нас залишилось один відняти одну сьому. Будемо мати одиничку, представимо як сім сьомих, відняти одну сьому. В результаті отримаємо шість сьомих. Тобто весь ось цей величезний вираз має значення шість сьомих. Всім дякую за увагу. До наступних відео.